Новини на першому інформаційному.
Виставу «Під відкритим небом» вперше в історії Житомира покажуть актори муздрамтеатру імені Івана Кочерги. За постановку вуличного дійства в стилі dell'arte взявся режисер Петро Авраменко. На розсуд глядачів він покаже спектакль італійського драматурга Карло Гоцці «Король Олень». Світова прем'єра цієї вистави відбулася двісті п'ятдесят років тому. Та Петро Авраменко, перечитавши сюжет, побачив, що й через чверть тисячоліття казка не втратила своєї актуальності.
Сподобалося те, що при першому прочитанні цієї вистави мені запалала іскорка. Це перший поштовх для роботи. Я ще не розумів, про що я буду ставити, я ще не знав, яка вона буде, але я хотів її зробити, я хотів її воплотити в життя, щоб вона народилася на сцені театру.
У березні дві тисячі одинадцятого житомиряни вперше в Україні її поставили на великій сцені. Карнавальна стилістика цієї п'єси дала свободу імпровізації для майстрів з пошиття костюмів. сорока двом акторам і танцюристам пошили абсолютно нове вбрання. Вистава стала найбільш дорогою серед усіх, що досі ставилися на житомирській сцені. Від прем'єри «Король Олень» чекали вибуху, і вона підтвердила усі очікування. У спектаклі про любов, відданість і підступність актори зуміли передати усю глибину і актуальність казки, але при цьому залишити її легкою і зрозумілою для всіх, як для дорослих, так і для дітей. Театральні критики визнали виставу надзвичайно вдалою.
Ежегодная уже сейчас она будет. Его постановки далеко не провинциального уровня, его постановки значительно более высокого уровня эстетического, художественного.
дев'ятого вересня напередодні Дня міста актори зіграють виставу «Король Олень. Просто неба» на Майдані Корольова. Наразі вони ретельно готуються і репетирують, аби постановка стала ще більш вражаючою і незабутньою. Оксана Трокоз, Перший Житомирський інформаційний портал.
Новини на першому інформаційному.